Минулого разу ми розбирали із вами питання топ п'ять помилок, які допускають вікномиї. І в кінці цього розбору я пообіцяв, що продемонструю роботу ліквідатора три нуль на висоті у парі із карбонатором. Сьогодні прийшов цей момент, який ми зараз з вами переглянемо. Увага! На реальному об'єкті давайте помиємо на висоті чотири метри. Для цього буду використовувати класичний підхід. Значить, беру шубку, шубку на телескоп, випускаю на максимальну висоту. В даному випадку це мій ріст плюс три з половиною метри карбонатора. І спочатку розітру вікно від бруду. Вікна не милися, напевно, років два. Тому зараз я їх добре розмочу. Спершу ось такими вертикальними рухами зайду по всьому вікні. Ось так. Шубка досить добре впитує миючий розчин, тому мені вистачає одного разу намочити і нанести розчин на усе вікно. Ось, дивіться, бачите? Зверніть увагу, що я працюю посеред роз, тут є маленький сад. І абсолютно не звертаючи увагу на квіти, я можу із землі натирати вікно. А також потім зняти миючий розчин за допомогою ліквідатора. Слідкуйте. Друзі, якщо ви хочете більше оглядів у дії, підпишіться, поставте лайк, коментар і постукайте у дзвіночок. Після того, як ми нанесли мильний розчин на вікна, ми використовуємо ліквідатор три нуль у парі з акселератором два нуль. Заходимо гарно з-під кута, налаштувались і знімаємо спочатку правий кут. Ось, дивіться, як все чистенько. Гарно, чисто, без додаткових рухів. Далі лівий кут зняли і заходимо зверху вниз за допомогою техніки метелик. Знімаємо мильний розчин. Ось так працює ліквідатор в парі з акселератором два нуль. Акселератор нам дає можливість ось таких швидких рухів за допомогою техніки вісім. І фінальний захід. Забираємо остаток вологи. Дивіться, друзі, чистеньке вікно за тридцять секунд. Це чудовий результат. А напишіть у коментарях, з якою стяжкою зараз працюєте ви. Цікаво дізнатися, яким інвентарем користуєтеся ви, коли миєте вікна ось на такій висоті. У наступному відео ми зробимо огляд усіх тримачів стяжок. Це буде Stainless Steel, Snapper, а також мій фаворит Premium Snapper Handle.